Друзі, всім вітання, слава Україні! Коротеньке відео на фоні про те, як виглядає сад у період, коли троянди не цвітуть, коли я все обрізала і тільки буде стартувати наступна хвиля цвітіння, проте цвітуть гортензії. Нещодавно був у нас День української мови, і я хотіла трохи дати свої рефлексії на рахунок цього, бо отримала коментар, що десь там вживаю в відео якісь слова якось неправильно. Дивіться, друзі, в цьому блозі, в цих відео буде дуже багато слів діалектів, дуже багато слів локальних, може бути сі, ся і все, що з тим пов'язано, і також русизмів. І розкажу свою історію на рахунок цього, бо в дитячому віці мені було дуже за це стидно, ну тобто стидно, саме таке слово. Бо я проводила багато часу в селі, приїжджала на навчання в місто і навіть був певний такий міні-булінг за це. Проте вже в свідомому віці мені саме за це не стидно. Та Кузьма Скрябін дозволяв собі говорити саме так, як він говорив, Сергій Притула, Дзідзьо. До речі, хто не знає, <laughs> Дзідзьо з наших країв і багато кліпів знімав в нашому селі. І, власне, ну, я собі теж так рефлексую, що це зовсім не стидно, і деякі слова, діалекти, вони походять там від певних і польських слів, і частково це такий суто галицький діалект. У нас дуже часто вживали там такі польські слова, там файно, ладна, ладно, си сподобав, сподобався, <laughs> що там ще, коштує, ем, склеп, кошельок, шпіц, спіц, обцас, гранатовий, цегловий, сподні, камізелька, файно, ну і багато інших слів, вже не буду зупинятися на всіх галицьких і польських е, словах. Тобто не будемо забувати, що зовсім недавно українська мова була мовою села, а російська мова була мовою міста. І це було зовсім нещодавно. Це ну, просто не можна ігнорувати, бо так було і ніде правди діти. І звісно, що кожен регіон, навіть ті, хто говорили українською мовою, мають дуже багато діалектів, дуже похідних слів з польської мови. Проте навіть завдяки збереженню спілкування українською мова зберігалася і продовжує зберігатися. І дуже приємно, що зараз надзвичайно велика кількість людей переходить на українську мову, хоча все життя спілкувалася російською. І це просто мега круто, це викликає повагу. Ось, тому е, така ситуація, багато смішних слів, е, багато, може, для когось дивних моментів, але зовсім не стидно і ну, не варто, напевно, соромитися е, такої української мови, яка інколи вона є, не зовсім ну, певна говірка, та? Але є ще моменти історичні, на які я теж не буду дуже глибоко звертати вашу увагу. Наприклад, там промови того ж самого Степана Бандери, Чорновола, де вони вживають е, певні такі закінчення незалежності, вольності. І я навіть деяких блогерів чула, коли так говорять, і мені це насправді надзвичайно подобається. Ось е, такі тверді закінчення незалежності України. Ну, щось в тому є, і ну, це історично були такі промови, я чула, і дуже класно. Повертаємося до другої частини нашого саду. Так виглядає мій пляц з ірисами. Я зараз покажу ближче пляц, хто не знає, то так нас кажуть, частина землі, тобто якась ділянка землі, засаджена чимось або просто. Ось, і оскільки моя підписниця, пані Світлана, за що їй дуже дякую, надіслала мені була посилку з ірисами. Тобто ви бачите, що в мене тепер буде таке мі- міні-пляц з ірисів, і я чекаю, поки вони зацвітуть, начебто вони прийнялися. І вже е, залізаємо ми з тими квітами на город, бо нема місця, е, де садити. Тут в мене ростуть гладіолуси і молоденький дельфініум. Кому було цікаво, то я посіяла дельфініум весною, він у мене все прижився, трохи так не дуже я за ним доглядала, бо не було можливості, але всі дельфініуми до глибокої осені зацвіли і наче гарно прийнялися. Тому така ситуація. Показую, що всередині в теплиці мама насадила була помідорів, і тут ми з ними змагалися і боролися як могли, тому що загусто, як ви бачите. Але урожай був просто надзвичайно гарний, все було з ними добре, трошки там щось похворіли, але було дуже багато сортів, томатів, вони були без обробок і всі надзвичайно смачні, був реально великий урожай. Як на перший раз, враховуючи всі помилки, то супер. І ось ще раз показую тут іриси, пляц з ірисів. Ну, подивимося, як буде вже цього року. Буду сподіватися на їхнє цвітіння. Поки всім дякую, буду чекати ваші коментарі.